Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє 1». Наш телепроект на першому відбірковому турі зібрав талановитих юнаків та дівчат Житомирщини, які вже сьогодні дбають про своє майбутнє. Судіть самі, вони, мріючи про професію тележурналіста, на нашій сцені, хто в літературній, хто в ігровій, хто в пісенній формі, демонструють свої здібності, як найяскравіше, як найвиразніше показують свій талант досвідченим журналістам Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. І лише найкращий виступ подарує путівку до другого туру телепроекту, де конкурсанти знайомляться з азами тележурналістики, а згодом і взагалі спробують себе у ролі тележурналіста, який веде прямий ефір. У попередніх наших ефірах ми, відкриваючи юні та маленькі таланти, вже знайомили вас, шановні телеглядачі, з іменами тих переможців, які потрапили до другого туру. Сьогоднішній восьмий ефір також не стане винятком. Ми із задоволенням познайомимось самі і познайомимо вас, шановні телеглядачі, з новою талановитою п'ятіркою конкурсантів. І наприкінці програми оголосимо імена переможців. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – 5 балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. Тож ми розпочинаємо знайомство з конкурсантами і перегляд їх творчих робіт.
Христина і Руслана завітали до нас разом. Тому, мабуть, і не дивно, що на запитання, чому ви прийшли саме на наш проект, вони відповіли, не змовляючись, однаково.
Тому що, мабуть,
Я планую стати тележурналістом.
І сподіваюся, що ваш проект
допоможе мені.
Згодом вони разом піднялися на сцену для того, щоб продемонструвати пановам суддям свої акторські здібності і зіграли сценки у жанрі КВН.
Стояти, стояти. Постова Олійник, будь ласка, ваші документи.
За що? Я ж нічого не нарушала.
Як це за що? Так, давайте сотню зразу.
Що? Яку сотню? За що? Ви що, геть здуріли?
Як це здуріли? Ну, читай надпис.
Ну, ДПС, і що?
Ну, правильно, ДПС, дай постовому сотню.
Що? Не буду вам нічого давати, ви що?
Як це нічого не будете давати?
Не буду, ось так.
Не будете? Ну, тоді добре, тоді складаємо протокол.
Складати свій протокол?
Будете платити 200 гривень в двократному розмірі.
Що? Які ще 200 гривень? Ви що, зовсім?
Як це зовсім? Читайте з іншого боку.
Ну, СПД.
Правильно. Скупий платить двічі.
Вам дуже личить, ви знаєте, ну просто дуже, дуже гарно вам, дуже йде. Так, а ви що думаєте, як вам?
Так, ви праві, ця книжка дійсно мені до обличчя, все, я її беру.
Беріть, ходімо на касу.
Ще Христина разом з Русланою вивчають майстерність телеведучого у школі юного журналіста. Обидві мріють про кар'єру тележурналіста, але, познайомившись поближче з їх анкетами, ми все ж таки знайшли і відмінності між ними. Тож поговоримо окремо про кожну. Христина полюбляє грати у шахи і деякий свій вільний час присвячує комп'ютеру, захоплення яким, мабуть, і надихає Христину на спроби володіти ще й професіями програміста та генного інженера. А ще наша талановита конкурсантка у майбутньому мріє постійно жити у подорожах і обов'язково, увага, обов'язково створити мутанта. Але це якщо вже <laughs> все ж таки вона обере професію генного інженера. А поки що Христинка з нами на шляху до кар'єри телеведучої і читатиме зі сцени байки українського поета, гумориста, сатирика і просто доброї людини Павла Глазового. Перед тим, як Христина примусить нас поринути у світ гумору, ми б хотіли розповісти вам дещо з біографії цього найдобрішого чоловіка.
Павло Прокопович Глазовий народився 30 серпня 1922 року в так званому історичному козацькому дикому полі у селищі міського типу Новоскалювата, нині Казанківського району Миколаївської області, у родині хлібороба. Його предки носили козацьке прізвище Окань, але, напевно, хтось із багатого роду змінив його з ока на глаз, щоб отримати якісь привілеї. 11-річним хлопчиком Павло пережив Голодомор. Був учасником Великої Вітчизняної війни 1941-45 років, нагороджений медаллю за оборону Ленінграда. І що найдивовижніше, після всього пережитого молодий юнак, викоханий українським степом, не замикається в собі, не черкає пером, описуючи трагічні сторінки воєнних лихоліть, а створює сатиричні та гумористичні твори, народні усмішки, фельєтони, байки доброзичливі та веселодайні.
На розпеченому пляжі лає дама даму. Та яке ж це виховання? Та яка ж ви мама? Та скажіть же ви що-небудь вашому синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, горда дама мовить. Мій он вашим капелюшком жабеняток ловить. Звідки беруться діти? Онуки спитали в бабусі. Та й бабуся відповіла в старовиннім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе у квасолі, тебе знайшли у соломі, біля клуні татка. І тут раптом обізвалась одне онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне появилося на світ по-людському.
Подруга Христини Руслана, як ми вже мали можливість переконатися з перегляду їх спільного виступу, весела і, безперечно, талановита конкурсантка, але, на відміну від Христини, із задоволенням грає у волейбол. Мріє ще й про професію лікаря, а також обов'язково мріє стрибнути з літака і відправитись у кругосвітню подорож. Відправною крапкою цієї мандрівки поки що залишається місто Житомир. А наразі сцена нашого проєкту, де вона виконає уривок з поеми Тараса Шевченка «Сон», в якій великий кобзар показує тяжку кріпацьку долю жінки, матері, якій доводилось у жнива брати маленьке дитя із собою. Що могла дати бідна кріпачка своїй дитині? Хіба що ласку, пісню та помолитися за неї, за її долю. І тільки уві сні вона могла мріяти про те, що її син став вільною, щасливою людиною. Але мрії залишаються мріями, дійсність жорстокою дійсністю. Вірш пройнятий Щирим співчуттям до героїні. Її мрії близькі й самому поетові, якому теж хотілося мати сім'ю, діточок, жити в мирі та злагоді чесною працею.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочить пішла, пішла в степи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом, розповіла, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо сам не панський, а на волі, та на своєму ріднім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та ще дожати до ланого, ще копу дожинать пішла.
З особливим інтересом спостерігав за ходом подій першого акторського сезону телепроекту «Твоє майбутнє» наш наступний конкурсант Владислав.
Скажи, будь ласка, чому прийшов саме на наш телепроект? Чим він тебе так зацікавив?
Ну, я бачив виступ того проекту, і мені дуже сподобалось.
Саме тому і вирішив випробувати і себе на телевізійному просторі. У вільний від навчання час Владислав займається спортом, плаває у басейні, і якщо йому все ж таки з будь-яких причин не сподобається професія тележурналіста, у майбутньому стане автомеханіком. Але це у майбутньому. А сьогодні на сцені нашого проекту Владислав принесе нас туди, де хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Здогадались? Вірно, Владислав прочитає найтепліший віршований твір Шевченка «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Конкурсантка Катерина на нашому проєкті не вперше. В акторському сезоні телепроєкту «Твоє майбутнє» Катя вже випробовувала себе у ролі телеактриси, граючи характерну роль вогняної дамочки Огнильди. До речі, з роллю вона впоралась талановито.
Скажи, будь ласка, ось ти вже була на телепроекті «Твоє майбутнє» у минулому сезоні. Що тобі запам'яталося з минулого сезону?
Ну, я багато познайомилася з багатьма людьми і от зараз з ними підтримую стосунки.
А що ти хочеш взяти з цього проекту для себе?
Ну, я хочу навчитися чогось нового, дізнатися якісь секрети тележурналістики.
Гадаємо, ці секрети їй можуть знадобитися і для професії режисера, про яку Катя мріє не менш, ніж стати тележурналістом. А ще Катруся відвідує музичну школу, пише вірші, полюбляє читати поетичні твори. Сьогодні свої здібності музиканта та артистизм вона об'єднає, виконавши для нас ліричний твір російського поета та публіциста Роберта Рождественського «Я в глазах твоих утону». Можна? Роберт Рождественський – яскравий представник покоління шістдесятників. Самобутній автор проявив себе в так званій естрадній поезії. Поряд з близькими друзями і творчими однодумцями Євгеном Євтушенком, Андрієм Вознесенським і Белою Ахмадуліною поет гучно вчив країну жити, любити, пам'ятати минуле і вірити в краще. Перший вірш Роберта Рождественського, тоді ще Роберта Станіславовича Петкевича, трохи пізніше хлопчик візьме прізвища та по батькові відчима, з'явилися у випуску газети «Омська правда» від 8 липня 41 року під заголовком «Фашистам не будет пощады». Автору патріотичного призову тоді ледь виповнилось 9 років. Вірш Роберта Івановича «Я в глазах твоих утону» можна? Є одним з найостанніших віршів. В ньому з особливою силою виявилося ліричне обдарування поета і, як завжди, залишилася форма прямого діалогу з читачем, яку він успішно розробляв з перших кроків свого літературного життя.
Я в глазах твоих утону, можно? Ведь в глазах твоих утонуть счастье. Подойду и скажу: здравствуй, я люблю тебя. Это сложно. Нет, не сложно, а трудно. Очень трудно любить, веришь? Подойду я к обрыву крутому, стану падать, поймать успеешь. Ну а если уеду, напишешь: я хочу быть с тобою долго, очень долго, всю жизнь, понимаешь? Я ответа боюсь. Знаешь, ты ответь мне, но только молча. Ты глазами ответь. Любишь? Если да, то тогда обещаю, что ты самым счастливым будешь. Если нет, то тогда умоляю, не кори своим взглядом, не тяни своим взглядом в омут. Пусть другую ты любишь, ладно, а меня хоть немного помнишь? Я любить тебя буду, можно? Даже если нельзя, буду. И всегда я приду на помощь, если трудно тебе будет.
І завершує наш сьогоднішній ефір наймолодша учасниця, фіналістка та переможець у номінації «Приз глядацьких симпатій» першого сезону телепроекту «Твоє майбутнє» Ангеліночка.
Скажи, будь ласка, чим тобі запам'ятався минулий сезон?
Мені він запам'ятався, ну, що я знайшла там хороших друзів, мені сподобалось там. Я ще раз захотіла.
Нам також цього дуже хочеться, адже про те, що ти талановита, вже відомо і у столиці нашої держави. На проєкті телеканалу 1+1 «Голос діти» Ангеліночка увійшла до 100 найкращих юних співачок України. На всеукраїнському дитячому телевізійному конкурсі «Крок до зірок» посіла третє місце. Таким чином, крок за кроком, впевнено крокуючи до своєї найзаповітнішої мети стати співачкою. Ангеліна відвідує школу хореографічного мистецтва «Сонечко» та студію естрадної пісні «Острів скарбів». І сьогодні виконує для нас авторську пісню керівника студії Миколи Поліводи «Обманщик».
Жили по соседству и дружили с детства, бегали в кино и вместе ели эскимо. А вчера случайно я узнала тайну, что в мою соседку Светку ты влюблен давно. Ты обманщик, ты обманщик, ты обманщик, ты обманщик, а всегда был такой хороший мальчик, ты всегда был такой примерный мальчик, а теперь ты обманщик, ты обманщик. Вот приходит вечер к месту нашей встречи, к месту нашей встречи я не прихожу. Я сама гуляю и забот не знаю, я забот не знаю, но сама себе твержу. Ты обманщик, ты обманщик, ты обманщик, ты обманщик, а всегда был такой хороший мальчик, ты всегда был такой примерный мальчик, а теперь ты обманщик, ты обманщик, обманщик, обманщик. Пада, па-па-да, пада, па-па-па-дам, па-па-па-дам, па-па-пара-па-па, пада, па-па-да, пада, уапада, уапада,
А что с тобой? Упрямо спрашивала мама. Что с тобой твердили мне мои друзья? Но друзьям и маме я сказала прямо, что таким, как ты, примерным, доверять нельзя. Ты обманщик, ты обманщик, ты обманщик, ты обманщик, а всегда был такой хороший мальчик, ты всегда да, да, да. Был такой примерный мальчик, а теперь да, да, да. Ты мама, мама, мальчик, а теперь ты обманщик. Обманщик.
В кімнаті горіло чотири свічки. Перша сказала:
Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберігати. Думаю, не залишається нічого іншого, як згаснути.
І вогник свічки згас. Друга сказала: Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому немає сенсу горіти далі. Ледве вимовивши це, дмухнув легкий вітерець і загасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка вимовила: Я любов. У мене нема сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять навіть тих, хто любить їх найбільше, своїх близьких. І через мить ця свічка теж згасла. Раптом до кімнати зайшов маленький хлопчик, який боявся темряви, побачив три згаслі свічки і ледь не заплакав. Схвильована четверта свічка вимовила: Не бійся і не плач, поки я горю, можна запалити і інші три свічки. Саме з надією на те, що серед переможців першого туру телепроекту «Твоє майбутнє 1» пролунає саме його ім'я, очікує кожен з героїв сьогоднішньої програми. І це не безпідставно, адже кожен з них талановита і неординарна особистість.
Тож, до другого туру за підсумками суддівських протоколів сьогоднішньої п'ятірки учасників увійшли Христина Олійник, Руслана Коновальчук, Катерина Никитенко, Ангеліна Тереннікова та Владіслав Ларіонов. Ми вітаємо переможців і з нетерпінням чекатимемо зустрічі з ними у другому турі телепроекту. А наступного тижня ми продовжимо знайомитися з талановитими особистостями, завітавши на свято талантів все ще на перший відбірковий тур телепроекту «Твоє майбутнє 1». Зустрінемось наступного тижня. Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.